Представся.
Йоу, я київський каратель. Ублюдок Френк Касл.
Окей, тебе охуєнна зачіска, де ти стрижешся?
Я стрижусь вдома. Сам ножницями.
Окей.
Небезпечною бритвою.
Окей, хто тобі найбільше не подобається в українському батл-репі? Хто тебе бісить?
Всі.
А, хто тобі подобається?
Всі.
<laughs> Що ти думаєш?
Найкращий батлер України Френк Касл, це я.
Що ти думаєш про Plain Dead?
Бля, такий класний чувак. Просто. Чому він не приїхав сьогодні? Ось я сумую.
Хто такий Татко Джо?
Татко Джо — це мій друг. Це я. Я свій друг.
Ти Френк Касл, Татко Джо.
Я <laughs> Френк Джо.
Окей.
Джо Касл.
Кого ти хочеш... Ні, з ким ти хочеш фітанути в укррепі?
То слухай, всі, хто запропонує. З Дрімером хочу. Він всім пропонує, хай мені запропонує.
Що ти думаєш про Дездрімера?
Блін, я його ще не бачив, але дуже класний тип. Мені подобаються його панчлайни, ну, котрі є. От такі всі подобаються, от які є.
Окей. І що ти хочеш передати всім, хто тебе буде дивитись, там Scorp щось сказати своєму супернику?
Та пішов він нахуй. Вирубайте цю хуйню, блядь, знову Scorp цей забуде текст, я забуду текст, всі забудуть текст, блядь, цей батл не вийде.
Окей, дякую.
Йоу.
Йоу, представся!
Касл, Даня.
Що ти думаєш про Мішу Правильного?
Про Мішу Правильного таке собі. Не дуже подобається музика.
А позиція?
Позиція теж.
Окей, а хто тобі подобається з українських реперів?
З українських реперів. Ну, наразі мені раніше подобався багато хто, але зараз трошечки охолов, якщо чесно. Хочеться чогось нового і більш яскравого.
А з американських реперів хто тобі подобається?
Багато хто.
Ну, назви когось.
Ну, загалом це американський хардкор, там андеграунд з Філадельфії, такі як Jedi Mind Tricks, там Army of the Pharaohs, Necro, але це андеграунд 2000-х.
Окей.
Збільший.
А сучасний не слухаєш?
Майже не слухаю зараз.
Ти казав, що те BPM, зона комфорту, але акапела тобі цікавіше.
Так, ну, взагалі я вважаю, що я репер, перш за все, який вирішив залетіти в акапелу і якось тут підкачатися.
А як тобі, ну чим акапела цікавіше, ніж BPM?
Тому що тут набагато більше простору для якихось перформансів творчих, для розбору опонента, для якихось полей нових для атаки. І в BPM це поле набагато більш вузьке, хоча там і менше писати треба, але поле дуже вузьке в порівнянні з акапелою.
Угу, окей, що ти думаєш? Що ти думаєш про Plain Dead?
Про Plain Dead тільки добре.
Тільки добре. Добре.
Респект, Plain Dead.
Що ти думаєш про Scorp, про твого суперника?
Про Scorp, да, пацан ніби хороший, а погані речі на батлі розкажу про нього.
Окей, і що ти хочеш передати тому, хто буде тебе дивитись?
Ну, як сказав переможець минулого сезону, Виключайте цю хуйню, йдіть спати.
Окей, дякую. Йоу, це батлова ліга New Battle Age, я її ведучий Killer MC, дайте максимум шуму! MC зліва від мене, представся!
Київський каратель Scorp!
Є! MC справа від мене, як тебе величати?
Без зайвих слів, звіть мене просто Касл, київський каратель, а кошмар дітей Донбаса, ёпта.
Є! Перший починає Scorp, максимум шуму! Є!
Йоу! Френк Касл, ти їбаний ублюдос. Скажи, як можна так сильно тупити? Одного разу він побачив уран, йому його стало шкода, і він вирішив його збагатити. Френк Касл!
Є!
Френк Касл, ти їбане ублюдіще! Ви подивіться на нього нормально хоч раз. Він виглядає, наче він сирота, що утік із концтабору через Палестину на Донбас.
Є!
Там його гатили у туза, але просив це він сам.
Є!
Ветеран битви на жовтому снігу, він виглядає буквально, наче в нього батько воскрес після смерті від сніду. Убивця з лицем дитини на НБА, та месника лютої отрута віддав своє серце карі. Україна зараз як Михаль, постійно хочуть дропу зелі.
Є!
Убивця з лицем дитини на НБА. Та перед майданчиком Гоя мало прогріли. Дані досить досвідчений підарас, та досі боїться педофілів.
Є!
Чому я зву його підором, додам трішки контексту. Одного разу на батлі з канадським геєм він погрожував йому анальним сексом.
Є! Мотив до смерті.
Трахну так, що твоя жопа буде як квадрат Малевича, і всі назвуть це мистецтвом. Так, ви правильно почули, він погрожував гею ласкою, от чорт, я зву Френка чатом Стоні, бо бачить мистецтвом порвате очко.
Так.
Так.
Є!
Фанат кривавих жоп. І я уявляю, якби запросив його на свій офіс Єрмак. Там десяток мальчика в трусиках, порвані ануси. Френк заходить і каже: "Бай тут гарно у вас".
Є!
І мало того, що ти гомосексуал, так ще й страшний, що жуть. Його тьолки послали нахуй, він став підарасом, а ті його послали в пізду.
Є!
І не роби вигляд, що не гей, не дури, ми всі тут не дурні. Ти як справжній шахтар-підарас, ні за що не заліз би у шахту без углей.
Є, бля!
Декілька івентів тому був батл 2 на 2. Ще був олд у сім'ї і, затягнувши свій пасок, <laughs> цей петушка стояв, задоволений передчуттям, натягнувши ту маску під хвостиком цієї лисички. Після івенту хлопи побували, ти натягнув їбало лисиці, тебе як їх лисицю їбали.
І насправді бути данію Каслом вже звучить як лайка. Я відмовився їбать твою маму, і це тобі нагадало про батька. І це їбанутись можна, дивлячись на неї, відчуваєш рвотні позиви, вона така жирна, що після сексу з нею твій батько досі снотливий. І на батлі казав: ти хотів помірятися яйцями, та мені нічого втрачати. Ти хотів помірятися яйцями, та тобі нічого втрачати, правда? Та в природі підарас без яєць, це йобана баба раунд.
Є! Це був перший раунд Scorp, максимум шуму! Відповідає першим раундом Касл, шуму!
Переможець минулого сезону отримав 8К гривень. Спочиває на лаврах слави тепер. Scorp серйозно досяг шаленого успіху, підняв 4К ММР. Коли репер каже, що міняє шкур, то навколо нього крутяться бляді. Якщо Scorp міняє шкуру, то він так міняє скіни в Фортнайті. Йоу, коли він має типаж районного пацана з району. <laughs> Він має... Блядь, він має типаж пацана з району, і це круто, напевно. В нього на кварталі часто розборки, конструктора Лего. Я дивлюсь на його їбало, і якийсь, блядь, колхозник мерзотний. Я би скастував на твій, блядь, золотий дощ, але, схоже, по ньому вже пройшовся кислотний. Реальний пацан, блядь, реальний пацан, на кожному батлі своїми клешнями понтується. Мабуть, в своїй доті ти теж юзаєш магію вулиці. Єбать. Таким обличчям лише простити милостиню. Проте не чекай від мене жалості, хлопче. Якщо я даю бомжу ці монети, то тільки для того, щоб їх йому покласти на очі. Зроблю так, щоб підарас кровоточив я. Моя поява навпроти – це найкращий перформанс. Каже на батлі забіяка. Скорпіон же думає, що він зірка, раз назвався знаком зодіака. Проте за 2 тижні до івенту він сказав, що не прийде на батл. Думав просто здатись, вдумайтесь, Скорпіон уникає своєї пари. Походу гороскоп зламався. Коли... Долбойоб, блять, я спущу тебе з небес на землю, прям печатаю намертво. Scorp на батлі, але єдиний його перформанс – це хуй жувати на камеру. Ці реперки чекають пристави знання, забійки не бояться сісти за грати, а я ламав би ніс реперкам, щоб вони його не змогли задирати. Я на сайфері ти читаєш: на бітах ви мене ще не чули, бо навряд чи змогли би це пережити. Ну, це ти по факту вимовив. Всі, хто слухав цей сайфер, твій парт до кінця не витримали і нахуй вимкнули. Ну, і він заявляє, що він крутий на бітах, проте вас запевняю, що це єблан бреше. Тому він погрожує вийти раз на раз, на грайм-клешнях. Я або приходжу, я знаю, блядь.
Все він знає, що ти доїбався.
Моя поява навпроти. Це найкращий перформанс. Але. А, ні, ні, не, дайте шуму ще.
Не найкраще.
Щас, блядь. Я або приходжу на батли, або їбу без прелюдій. Але в реальності все не так же і просто. Scorp або приходить на батли, або Scorp на батлі виносять. Ти не батлив цілий рік після ганебної поразки. А я весь цей час був у темі, хоча й пройобував теж. Але я прокачував свій скіл, поки ти його витрачав на черговий rampage. Ти сказав: хоча він має солідний досвід на батловім фронті, проти цього солдата наздожене моя куля, якби він не ховався в доті. В цій пустелі Scorp на базі.
Є.
Але кожен раз пройобується, не здає треки, не приходить на батли, не встигає дедлайни, Scorp на базі, бо це той самий даун, який всю гру стояв AFK на респауні.
Є!
До речі, я тебе викликав на батл, бо ми з тобою контрастна пара. Інтелектуал проти бидла. Ви з тьолкою контрастна пара, голубий павіан і горила. Вона сильна жінка, вона, бля, буду сильна жінка.
Є!
Тобі така підходить якраз, коли вона їде за кермом і називають шалений клімакс. Йо.
Бля.
Вона як закон про НАБУ, її на вулицях не терпить народ, але і сантехнік часто прочищає трубу. Я називаю це євроремонт. Коли їй здорового потомства ніколи не народити, коли її від'їбав негр в Германії, в неї народились гермафродіти.
О!
Scorp любить національні страви і звичаї, в нього на це фетіш нестримний. Шлюхи часто йому сідають на обличчя, бо знають, як він любить вареники з сиром.
Ой, бля.
Але досить цих дебільних жартів. Від мене чекають класичне агро, я вриваюсь в твій дім. Блять, <laughs> але, блять, я вриваюсь в твій дім, час розкрити правду, вбив родину Скорпіона, як Саб-Зіро старший, не допоможе ні щит, ні панцир, бо наношу психологічні травми, в тебе летять холодні і сніжні барси, ніби ти заблукав у Гімалаях, йо. Йо.
Є!
Часто кажуть, я знаю, часто кажуть, Касл сірий зануда, не здатний нав'язати сильну зарубу. Проте їм здається, стайлак мій прісним, але сірий персонаж тут справжній вбивця, як детектива Агати Крісті, блять. І я мав батлити ще років 5 так назад.
Є.
І я не молодий Джейден Сміт, але моя роль сьогодні карати, пацан, bitch, раунд, блять.
Є! Це був раунд Касла шуму! Відповідає другим раундом Scorp, максимум шуму! Є!
Френк Касл, ти їбаний ублюдос, виходжу рвати як Джастін Пор'є. Твій вигляд за тебе все каже, так смішно гавкаєш, Касл тер'єр.
Є.
Тобі нічого втрачати, візьми яйця в кулак, так як вони вже окремо від тіла, малий підарасу, щоб взяти яйця в кулак, потрібно лізти до когось в штани.
Стоїть каратель, загроза, ти не як персонаж той боєць. А як ти мене збираєшся знести, коли сам не маєш яєць? І цей жалюгідний тип себе зве карателем, в честь персонажу вбивці із Марвел, але зачисляти себе туди тобі не дозволить адекватність. Ти не вбивця колезі, ти вбивця актонів, в кого ти потрапляв, мої панчі спрямовані, типу шат, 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 шат. Твої панчі актоні, типу в бан, в бан, в бан, в бан. Але хто це? Давайте дізнаємося, що тут з ним не так. Каратель, <laughs> майстер бойових мистецтв, експерт у зброї та тактиці прихованого проникнення. Знаючи твої вподобання, проникати приховано тобі більше не треба відтепер. Це не твій хуй маленький, це він просто для дітей. І чому її більше не використовуєш?
Бля.
Проникнення вже передувало. В тебе на неї табу. Цю тактику всією сім'єю на тобі тренували. І каратель хотів битись, а Острослов, самовпевнений володар слогу безяйцевого. Кожна буква відчуває політ. Каратель хотів битись і померти, бо вмів. <laughs> Ти носиш його символ на футболці, я знаю, що тобі краще порадить. Більше думай, більше думай, що ти кажеш, коли твій череп можна легко порвати. І борець проти системи, про депутатів панчі, я не зможу тобі тут зарадить. Ти не мов дядя пьос, тебе не вийде так класно вийти заграти. І в офлайні у тебе разом з цим 4 батли, два з яких ти їбашив пусту. XL не приїхав, Олд не приїхав, і ти читав текст толпу, хейтер об'єктивів їбашив текст у фронталку, на випадок я не приїхав якби. Але насправді справжній ворог камери — це нецікава особистість, як ти. І тому ти по професії кухар-кондитер, третій розряд. Але скіл у нього просто піздець. Я вершину його кулінарного таланту перебиваю відосом з рецептом бізе. Касл впертий мазафака, ублюдок, я тебе сьогодні топлю запросто в гній. Відправляйся туди, звідки приїхав, пізду назад у свій кесло Франківськ. Раунд.
Це був другий раунд Scorp максимум шуму. Відповідає другим раундом Касл шуму.
Кажуть, castle означає замок, тож від мене пощади не жди. Сьогодні цю принцесу натягую на свій замковий шпиль. Коли він побачив, хто попався в пару, в нього подірвалась срака, йому бомба розірвала анус. Це операція Касл, браво я. Коли Scorp веде себе впевнено на публіці, прям як лицар брутальний, він знає, як поводитися в колі серед мужиків, як порноактриса в букакі, йоу. До речі, ти виглядаєш, ніби вийшов сюди шукати закладку, глист. У Скорпіона, Скорпіон вічно...
Я держу.
Давайте спочатку. Ти виглядаєш підозріло, ніби вийшов сюди шукати закладку, глист. Скорпіон вічно оглядається на вулиці, в нього позаду хвіст. <laughs>
Є.
Але я сподіваюсь, у тебе стоїть суфлер на випадок, якщо стане підводити пам'ять. Він тобі обов'язково нагадає, ну про те, що то опущі баний, блядь.
Є.
Але хуй з ним, але хуй з нею з пам'яттю, не мені тут пред'являти за підготовку і якість. Але мої виступи не наче трешовий бойовик, не завжди ультра HD, проте завжди ультра violence. А в твоїх схемах іде закручений панч задротський. Після цього найперша хуйня, що спадає в мозок, працює їблан зі словом, наче лінивий механік з болтом спочатку закручує, але забиває потім. А коли ти...
Є.
Йоу, а теми, які ти піднімаєш в раундах, які читав опам грубо ти, організатору за те, що він кинув пити, наступному типу за те, що він бореться з ожирінням і намагається схуднути.
Є.
Чуваки, зараз буде серйозно, не смішно ніхуя. Дайте що мені. Коли угораєш з тих, хто намагається стати кращим, а по суті ніким не став сам, щоб забатлити тих, хто будує мости в своє майбутнє, ти вибрав під ним збухатись, і ти намагаєшся агресією давити, зроблячи свій брутальним тон, проте твої тексти коловорот води, який тягне на соціальне дно. Через таких, як ти, реперів вважають тупими наркоманами, які нічого не змозі підняти тяжче, аніж водник.
Є.
Але мені, щоб бути на висоті, не треба опускатись до такого.
Є.
І після цього ви вважаєте, можливо, що це занадто по-моралізаторськи. Проте він сам примудряється читати якісь там районні моралі. Пацани проходять цей шлях з кулаками, а ти на них намотував шмарклі. Ну так, блядь, на батлі Стоні було ж.
Да, було.
<laughs> Блядь, ти на них намотував шмарклі. Серйозно, дядь? Ти прям у нас гладіатор в Колізеї, пройшов вогонь і воду в Червоноградському ліцеї. Сільський мазафакер, блядь.
Є.
Базарить за жизнь він жорстко, як нігер з вулиць, хоча виглядає так, ніби відсидів у кіберзоні за кібербулінг.
Є.
Проте мужики ідуть через труднощі з кулаками, вони пруть на пролом. Проте, де були твої кулачки, коли в тебе на тому батлі жбурнули гандон? Було таке.
Пролетів мимо. Не попав в кару.
Похуй, да похуй, блядь.
То дайте що? Є!
Схоже, це був твій гонорар за виступ. Враховуючи те, скільки ти там забував свій текст. До речі, можна назвати було б хворобу на твою честь. Блять, як бачите, Scorp заразний.
Є!
Шановне Міністерство охорони здоров'я, будь-які кошти виділяйте на вакцинацію від скорпа. Блять, розкажу вам про синдроми цієї хвороби, щоб кожен тут затямив. Коли Scorp кидає слова на вітер, його вірус передається повітряно-крапельним шляхом, блять. Але я щас ще розкажу один сумний факт, який доведе всіх до печалі і апатії. Акапела в Україні здохла. Причина – Scorp. Останньої стадії, йопта.
Проте він сьогодні показав себе з кращої сторони. Він був просто в ударі. Scorp на останній фазі, він прям як бос в Супер Маріо. Його тяжко перемогти, блядь. Ну а якщо серйозно, він хотів зробити на респекті і, сподіваюсь, зробив круто і класно, і, можливо, і був негативний і не в касу, проте дякую за бетл. Нам ще цю двіжуху розвивати разом, блядь.
Давай.
Раунд топуч!
Ейоу, це був батл, першим починав Scorp. Відповідав Касл. Scorp. Касл. Це була батлова ліга New Battle Age. Підписуйтесь на наш канал, блядь, шуму. Ейоу, і зараз третій, другий, блядь, коротше, останній батл, нахуй.
Ну,